Вітаю всіх із магазина Сільпо. Тут проходить фестиваль чи ярмарок м'яса, як у них називається. Оці ярмарки зараз проходять по п'ятницям і суботам. Це вже сьогодні, бачите, залишки такі невеликі. От я люблю цю домашню курочку, завжди беру. Навіть щось було по акції. Крольчатина охолоджена, продали, да, вже? Угу. І дивіться, мені дівчина пояснила, що зараз ці ярмарки проходять кожну п'ятницю і суботу. В тих сільпо, де я роблю огляди, я скрізь бачу ці афішки. Ви можете прийти в своє сільпо, також дізнатися, мабуть, і в вашому буде такий ярмарок. Ну, до прикладу, бачите, свинячий окіст 18,90, це 189 за кілограм. Ось оце все м'ясо по 179, свиняча гомілка 11, ну це 110 гривень за кілограм. Курочка 190, ой, це качка домашня 190 гривень за кілограм, півень домашній 154 гривні. Навіть є дегустація сала, як бачите. А де це сало? Ось воно, да? А по чому сало, до речі?
31,40.
Це ж те сало, що там продають, да? Да. Ну, це сало я весь час беру. Добре, бачите, ви можете навіть його продегустувати, дізнатись, як вам на смак. Ну, я беру, мені подобається. І ще у них є перепілка 319 гривень за кілограм. Так, а курку домашню, ось це півень все, да?
Це півень, це курка, але вже
А вже немає цілої, да? Ага, зрозуміла. Ну, от бачите, все порозбирали і сало можна продегустувати. Ну, я думаю, що зараз це у всіх магазинах Сільпо такий ярмарок, така інформація, будь ласка.